У Борисполі весна. На зігрітих сонцем деревах вимальовуються бруньки, а крізь промерзлу землю пробивається зелена травичка. Солдатики або пожежники, як їх називають у народі, першими з усіх комах зустрічають весну. Вони збираються колоніями на деревах і пеньках і подовгу гріються на сонці. Птахи їх не полюбляють, а от діти ними цікавляться. Семирічний Давид після школи повертається додому і біля свого будинку збирає червоних жучків. Ти кожної весни збираєш цих жучків?
Ну, не кожної весни, але часто.
А додому приносив?
Ну, рідко. Коли маленький був.
А мама, тато дозволяли?
Ну, вони не бачили.
А де ти їх ховав?
Ну, я до, до під'їзду їх доносив, я домой їх не брав. Вони тут живуть. Ну, так.
Ти радий, що прийшла весна?
Так. Дуже. Тепло вже.
І діти, і комахи радіють теплому сонечку. Навіть пенсіонери виходять на двір, щоб погрітися на сонці і відчути запахи ранньої весни. Скажіть, будь ласка, сорок років тому якою була для вас весна?
О, рибочка. Для мене, я в Кам'янець-Подольську тоді вчився. шістдесят п'ять рублей пенсії, тобто это, стипендії, пенсія, яка пенсія тоді, да? Мені хватило. Ото весна була.
Все, все зеленіє, і ми стаємо молодшими. І хочеться вже зняти, і прическу зробити, і, і якісь капці нові купити. Ну, все, весна – це весна.
Вже дев'ятнадцятого березня термометри показували сімнадцять градусів із позначкою плюс. Тим не менш, наприкінці березня та в квітні, за прогнозами синоптиків, можливі приморозки і навіть мокрий сніг. Більш-менш тепла і сонячна погода встановиться в Україні після Великодня, тобто з п'ятнадцятого квітня. А в травні очікується спека. Температура повітря прогріється до тридцяти градусів тепла. Олександра Шостак, Максим Прокопенко. Новини, телеканал «Бориспіль».